Привіт, мої любі підписники і не підписники, але не підписники, будь ласочка, підпишіться на мій канал. Сьогоднішнє відео, цей випуск, який ви дивитесь, він в форматі home відео, і я вважаю, що мої підписники заслуговують на формат home відео. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що коли я готувалась записувати це відео, зробила макіяж, і зазвичай я роблю собі укладочку, волосячко вкладаю. І я підійшла до дзеркала, так подивилась, думаю, а воно так гарно то вийшло, якось накрутило, знаєте, думаю, хай залишиться. І тому я це відео називаю home video. Думаю, що ви не проти такого формату, а моє волосся буде раде, що його знову не перепалюють утюжком. Так от, тепер переходимо до теми. Мене просили, і я погодилась. Тобто це не з того розділу, де мене не питали, а я скажу, мене питали. Я пішла на Threads, весь час я думаю, як же то правильно та соцмережа називається, і написала декілька дописів про самвидав. Здивована, наскільки багато я отримала підтримки від авторів самвидав. І я ще більше здивована з того, що нас реально багато. У мене є ком'юніті в Telegram «Самвидав», нас там близько 200 авторів. І коли я вийшла в цей Threads із своїм запитанням щодо того, чи вважаєте там ви нормальним такий-то відсоток за спродажу книги, чи знали ви, що Елізабет Гілберт, коли їхала в свою поїздку молитись, їсти і кохати, вона отримала аванс від видавництва на суму 200 тисяч доларів. Якраз цей допис набрав найбільше охоплень, коментарів, лайків і таке інше. І тоді ж я написала цього ж дня, що збираюсь робити нові випуски для свого Ютубу, і напишіть, будь ласка, які теми вам би були цікаві. І от найбільша зацікавленість була щодо Amazon. Тому цей випуск про Amazon. Я буду ділитись своїм досвідом. Не певна, що в один випуск можна все вмістити, тому що я говорю з позиції, що я вважаю, можливо, вам було б цікаво, тобто ми тут не можемо прям в діалозі поговорити, але орієнтуюсь на ті запитання, що мені залишали. Загалом вони не були такі деталізовані, а було в загальному цікаво все про Amazon, там дівчинка писала, просто все, що ви знаєте, будь ласка, розповідайте. І знаєте, я хочу почати з невеличкої статистики. Буквально перед записом цього випуску я зробила research, подивилась, Що до чого зараз на Amazon, мене цікавила українська книга. Тобто не перекладена, а саме книги українською мовою. Так от, друзі, книг українською мовою на Amazon десь 7 тисяч найменувань. Тепер для порівняння. Англомовних книг близько 70 тисяч найменувань. Плюс-мінус так само це іспанською мовою, німецькою, там, японською, корейською, португальською, японською, корейською поменше, але іспанська, німецька десь 60 тисяч найменувань. Бачимо різницю. Я хочу зазначити, що це не катастрофічна якась там різниця. Якби я сказала, о, знаєте, українською мовою книг на Амазоні 20 штук, а англомовних 200 тисяч, це було б так. Але, скажімо так, 10% так, від загальної кількості англомовних українською мовою це 10%. А тепер для того, щоб порівняти, скажу, що 3 роки тому і цього там не було. Було приблизно 2000 найменувань. Тобто кількість української книги стає більшою на Amazon. Це тішить. Що ще я подивилась, поки ресерчила, мене трошки здивували ціни на українську книгу від наших українських видавців. Так, я розумію, що орієнтир іде на нашу діаспору і на українців, які зараз живуть за кордоном, давно або нещодавно, але Кобзар $50, чесно, мені здається, трошки занадто. І я дивилась на цінники там книг іншими мовами. Є там 20, 30 доларів, 40 доларів, є там якісь колекційні і цілі набори там за 80, наприклад. Але, до речі, не тільки Кобзар, там ще було чимало літератури, яка теж коштувала $50 плюс за друковану в твердій обкладинці паперову книгу, яку, одразу скажу, може ви не в курсі, то це буде теж корисно, Amazon віддруковує, вам не треба займатися нічим, коли ви туди йдете на той Amazon. Amazon надрукує хоч одну книгу, яку у вас замовили, і відправить хоч куди. У мене колись було перше замовлення в Норвегію. Amazon віддрукував, і людина отримала буквально через 7 днів, здається, вже свій примірник. Тобто Amazon друкує поштучно, питань немає, проблем для вас теж. Так от, щодо цінників, $50, я вважаю, це забагато. Якщо орієнтир на те, що цю книгу придбають іноземці як там подарунок або для своєї бібліотеки, тому що Кобзар, звісно, ще й в гарному виданні, це гарний подарунок собі або іншим. Але якщо це розраховано на українців, то мені здається, це не дуже правильний орієнтир ставити такі цінники. Але тим не менш, ми відходимо від цінників. Я все, що я вам хотіла сказати, це про те, що найменувань книг українською мовою десь 7 тисяч, англомовних, я вам сказала, вже 70 приблизно тисяч. По цінникам так чисто ставила свої 5 копійок, те, що побачила, і те, що мене так трохи здивувало. Так. Тепер до мого досвіду. Я нагадаю, що я авторка, самвидав, романістка, і сьомий рік я йду самовидавничим шляхом. Свідомо роблю цей вибір, зараз вже це свідомо. А на початках це було, як у багатьох з вас, хто мене дивиться, автори, просто видавництва мені не відповідали нічого, тобто не відмови, ні зацікавленість, нічого, у мене не було відповідей. І я вирішила, що окей, я буду друкувати книги самостійно. І перша моя надрукована книга – це був роман «Два Річарди». Я надрукувала українською мовою, до речі, російською. Я навіть забула, що я колись писала російською. Так, це була російська мова, раніше писала російською мовою. Це був 2019 рік, і я надрукувала 100 примірників. Зробила презентацію, переважно для своїх, але запрошувала книжкових блогерів і дуже дякую, хто був на цій презентації, можливо, ви дивитесь це відео тоді і завжди. Ваша підтримка для мене дуже важлива. «Два Річарди» я замовила переклад англійською мовою у нейтіва, британця. Заплатила я за це, я знаю, що вам дуже цікаво, але зауважте, що це 19-й рік. Так, нас перервали на моменті грошей. Я знаю, що вам це дуже цікаво. Ну і тут вимушена склейка відео, тому що довелось відчинити двері. Так от, я заплатила за переклад роману «Два Річарди» $1000, це був 19-й рік. Зараз приблизно такий переклад буде коштувати 3-5 тисяч доларів. Навіть, до речі, писали люди на цьому Threads, що і 7-10 тисяч доларів може бути. Ну, те, що я собі дивилась, це от орієнтовно 3-5 тисяч доларів. І замовила цей переклад для того, щоб піти з книгою на Amazon. Тобто, фактично, від самої першої книги я була зацікавлена в тому, щоб показати свою творчість англомовній аудиторії. Я тоді працювала інтернет-маркетологом, інтернет-маркетологинею і мала можливість назбирати грошенят на те, щоб замовити переклад. І, значить, жовтень 19-го року, це ми ще були в процесі перекладу, Розмістила я книгу в грудні 19-го року на Amazon. А до того, в 18-му році, я там розмістила ще одну свою книгу англійською мовою, теж я замовляла переклад, але то перекладав не нейтів, а наша дівчинка, філолог. І це якраз та сама книга, яку я нікому не показую, але вона є на Amazon англійською, тож ви можете там, якщо хочете, її придбати. Тому фактично перший мій досвід був у 18-му році. Він був провальний, тому що я розмістила книгу, як і більшість робить авторів і видавництв у нас. Я зараз про Україну кажу, не знаю, як там у когось десь. І розміщують книгу і сподіваються на те, що буде працювати органіка. А вона не працює на Amazon, не працює органіка. І я тоді в 18-му році думала так: от зараз я розміщу книгу, і на ранок я стану відома як Джоан Роулінг, не менше. Я була в цьому впевнена, тому що, ну як, це ж платформа. От я зараз закидаю книгу, і там перші хвилини її бачать всі, хто там зараз знаходиться на Amazon. У мене якось було таке уявлення, <laughs> інтернет-маркетологиня, ага. І я так собі думала. Звісно, нічого з цього не трапилося. На наступний день моя книга була 2 мільйони якась там рейтингу серед романів. Я на то забила. Я не займалась просуванням, в мене не було тоді фінансового ресурсу, часу. І в 19-му році, коли я дописала свої два Річарди, я вирішила, що треба спробувати все-таки докласти зусиль, не просто розмістити книгу на Amazon, а зробити щось, щоб книга продавалась і, можливо, навіть книга потрапила до якогось там рейтингу, тому що на Amazon можна книгу розмістити одразу там в три категорії, три, які видно на сайті, але секрет в тому, що їх насправді більше, може бути і 5, але для того, щоб потрапити в більшу кількість категорій, треба писати в підтримку Амазону. Така інформація. Я про це не знала, цього немає, коли ви будете, якщо ви будете самостійно додавати книгу в своєму кабінеті на Amazon, у вас не буде опції, щоб обрати 5 категорій. А коли ви пишете в підтримку, вони вам запропонують обрати. А обирала я на Kindle, у мене є електронка Kindle, і коли ти заходиш туди, я побіжно вам те, що згадую, я певна, що це буде корисно, якщо ви збираєтесь йти на Amazon з книгою, що на Kindle більше категорій, ніж ті, які ви бачите в себе у внутрішньому кабінеті автора, коли розміщуєте книгу. Це дуже цікавий момент, я це помітила, коли гортала Kindle, пішла до підтримки запитати, в чому справа, і підтримка мені сказала: окей, якщо ви хочете в таку-таку-таку категорію, напишіть, яку саме, ми вас додамо вручну. От такі справи. А ще, коли я на початку відео говорила про те, що Книг українською мовою на Amazon приблизно 7 тисяч найменувань. Я не сказала важливе, що взагалі вибірки книг українською не було раніше. У 2019 році не можна було зайти на Amazon Books і обрати Ukrainian і подивитися книги українською. Цього не було. Зараз це є, і це класно. А коли я йшла на Amazon з книгою «Два Річарди», я йшла тільки з англомовним перекладом. І моя позиція і думка була така, що на Amazon є сенс йти тільки з перекладною літературою, тобто, там, наприклад, англійською мовою. Зараз я дотримуюсь приблизно цієї самої думки з похибкою на те, що зараз багато українців за кордоном, і дійсно вже є сенс розміщувати книги українською мовою. 2 роки тому я розмістила «Два Річарди» українською на Amazon, вони потроху продаються. Тому так, є сенс розміщувати українською мовою, але в 19-му році я не бачила для себе цього сенсу. Так, повертаємося в 19-й рік. Значить, я виходжу на Amazon і починаю працювати з просуванням книги. Я робила багато речей. Я замовляла платну рекламу серед пабліків, які роблять розсилку на емейл для своєї бази читачів. Половина, одразу скажу, цих пабліків, вони порожні, бази порожні, вони, наприклад, кажуть, там у них 100 тисяч база читачів, і вони побачать мою книгу в розсилці. Насправді не було ніякого з цього трафіку. І я собі, звісно, ставила міточку, що більше ніколи не замовляти в них рекламу. А були такі, що після розсилки в мене йшов трафік, і коли одна з таких реклам спрацювала, плюс я налаштовувала таргет на Фейсбуці, бо я ще й таргетом займалася раніше, я можу це робити самостійно, то у мене вийшло так, що роман «Два Річарди» англійською мовою потрапив на перше місце у топ-100 різдвяних романів. Рейтинг на Amazon змінюється, якщо не помиляюсь, кожні 4 години, тому протрималась книга, там, не знаю, ну не 4, там більше, може доба, може щось там трошки більше. Але недовго, рейтинг там динамічний. І це була моя маленька перемога, що я можу, що якщо щось робити, а не просто сидіти і чекати, що книгу мою побачать, то, в принципі, ось є результат. Якщо, може, когось цікавить, це якраз з розряду ви не запитали, я відповідаю. Чому я не налаштовувала внутрішню рекламу на Amazon, бо там є і внутрішня реклама, бо на той момент потрібно було документи надати, що мені там Перевірили мене, дали доступ до рекламного кабінету. На жаль, мені не дали доступу до рекламного кабінету. Скільки я документів не відправляла, скільки я не розбиралась з підтримкою, я не змогла отримати доступ до внутрішнього налаштування цього таргету реклами, і тому я користувалася таргетом з Фейсбуку, і, в принципі, тоді це було класно. Не знаю, які зараз цінники, тоді мені один клік в середньому обходився там 50 центів, навіть не в середньому, а така максимальна сума 50 центів. І так, у мене були продажі, і я вийшла в нуль і трошечки-трошечки щось там заробила. Зараз у мене на Amazon їде як їде, тому що я не займаюсь просуванням цілеспрямовано, я не налаштовую рекламу, але коли приходить сезон моєї книги «Два Річарди», бо це різдвяний роман, то я так замовляю рекламу, так я починаю трошки працювати із таргетом, і маю продажі. Цілий рік продажі теж є, але зараз перемагає книга «Два Річарди» саме українською мовою, тобто її купують більше, ніж англомовну версію. Якщо вас цікавить, особливо якщо ви нічого не знаєте про те, як вийти з книгою на Amazon, чи треба щось для цього, там мати ФОП зареєстрований, чи видавництво, вам нічого для цього не треба. Хоча хтось мені казав з підписників, що помінялися правила, що вимагають вже якісь документи, які показують, що бізнес зареєстрований офіційно. У мене такого не було, і мені здається, якби таке реально було, можливо, в мене вже запитали б ці документи. Але нічого від Амазону такого я не отримувала. Тож вийти на Amazon з книгою може кожен. Займатися просуванням на Amazon обов'язково, без просування, без ваших активних дій і грошиків на це просування, нічого на Amazon путнього не буде. Яку картину я зараз бачу серед українських авторів-видавців, які виходять з книгами на Amazon? Вони роблять те саме, що роблю зараз я, їде як їде. Тобто не займаються просуванням, це очевидно, тому що показники – це відгуки на книги, у більшості жодного відгуку. І, до речі, якщо ви вийдете на Amazon з книгою, і коли ви це зробите, вам в першу чергу треба буде працювати з тим, щоб отримати відгуки на Amazon. Там своя система, це не може написати прям кожна людина відгук. Є критерії, за якими можна залишити відгук. Але я вам вже Казала, що тема Amazon, вона отакенна, вона величезна. І якщо у вас назбирається більше питань, ніж там відповідей після цього відео, знаєте, що ви завжди можете звернутися до мене за консультацією онлайн. Також в мене на Patreon, на посилання на який є тут у мене на YouTube, є відео про те, як покроково, як розмістити книгу на Amazon, і це відео теж можна придбати на Patreon, на правах реклами. Тож, так, я консультую з Amazon, і в цілому я консультую Самвидав також. Це інформація, яку ви можете використати, якщо ви Самвидав, прийти до мене на консультацію, бо в моїх соцмережах не вказано, але принагідно хочу про це нагадати. І повертаючись до Amazon, як я вам сказала, що переважна більшість авторів, мені здається, це там не тільки та, що Україна, а і автори з інших країн теж, вони запускають, воно їде, як їде. І тут вже на ваш розсуд. Якщо у вас є час, займайтесь просуванням. Немає часу, хоча б зараз розмістіть книгу, як буде ресурс, ви зможете зайнятися просуванням. Але треба з чогось хоча б почати, хоча б вийти на той Amazon і розмістити свою книгу. Які можуть бути проблеми? Фактично, я вам скажу, ніяких. Єдиний момент, що з чим я стикалась, мені було проблемно зробити потрібний формат під тверду обкладинку Амазона, бо там є певні параметри, і, до речі, зараз у мене неправильний параметр для твердої обкладинки двох Річардів, треба переробити. І які ще проблеми? Да, в принципі, немає проблем. Коли я розміщувала, так, воно важкувато, коли ти вперше з цим стикаєшся. А ISBN, якщо що, я думаю, вас це цікавить, вам дасть Amazon. Не треба ніде вам його шукати, брати і хвататись за голову, що у вас немає ISBN, значить ви не можете вийти на Amazon. Ви можете вийти на Amazon. З цим немає проблем. Я також хочу вам наголосити на тому, що ви маєте гарно оформити сторіночку для своєї книги на Amazon. І цитати розмістити, і анотацію, і десь виділити курсивом, десь виділити жирним. Сторінка має виглядати привабливо, сторінка має повністю розповісти людині, про що ця книга, зацікавити, заохотити купити саме вашу книгу. Чого, до речі, теж багато хто не робить. Але цьому потрібно приділити увагу, тому що в такому разі, якщо ви гарно оформите, у вас ще є шанс іноді отримувати якісь замовлення органічні. Якщо цього геть не робити, ну просто буде книга висіти на Amazon, ви будете казати іншим, ну от в мене є книга на Amazon, і що? Що це дає для вас? Ну, типу галочка, що у вас є там книга, але що дає це конкретно вам? Мені б ця галочка, наприклад, не пасувала, мені було б цього мало. Тому я одразу приділила увагу тому, щоб оформити гарну сторінку, і сторінку автора теж. Ще цікавий момент, про який я багато говорила і хочу наголосити.
Що якщо ви розмістили книгу на Amazon і потенційно ви зацікавлені в тому, щоб видавництво видало колись цю книгу, іноземне видавництво, то її можуть не взяти з цієї причини, що вона вже була зафіксована на Amazon, і ця книга в такому разі не є ексклюзивом для видавництва. Є шляхи, в принципі, які вирішують цю проблему. Вас можуть попросити змінити назву книги, змінити обкладинку, видалити з Amazon, і в такому разі у вас є шанс, що вас надрукує видавництво. Тому і це основна причина, чому усіх інших книг після двох Річардів на Amazon немає від мене. Тому що я їх притримую, можливо, коли з'явиться видавництво, яке видасть книги або якусь з книг. Двома Річардами цікавились видавці з Канади, до речі. У нас була розмова про те, що я сказала, що є книга на Amazon, і мені сказали, окей, от я вам звідти кажу ці лайфхаки, що ми можемо змінити обкладинку, в принципі, поміняти назву і надрукувати. Але в нас не пішла справа далі, тому що дуже малі гроші пропонувало видавництво. І так як видавничий ринок теж тісний, як і в цілому світ, я мала інформацію, що це видавництво не сплачує своєчасно, так як має сплатити за продаж книг, не займається просуванням, так як має це робити за договором. Тому я закрила для себе історію з цим видавництвом, і ми далі не продовжили спілкування. І хочу також, автори, шановні, нагадати вам, що якщо вам дуже хочеться, щоб вас надрукувало видавництво, але вам пропонують не дуже гарні умови, вони не подобаються, я б таки не радила погоджуватись на першу ліпшу пропозицію. Почекайте пропозиції, яка буде вам цікава. Можливо, не в грошовому еквіваленті, можливо, це буде видавництво, яке зможе зробити вам ім'я, а далі підтягнуться гроші, хто зна. Або інші якісь критерії. Але якщо ви розумієте, що тут ні грошей не буде, ні просування, просто буде, надрукували вас, але продали за рік 50 екземплярів, нащо вам така співпраця, моя думка. Власне, на цьому я буду завершувати випуск про Amazon. Я відповідала на ті питання, які часто мені траплялись на індивідуальних консультаціях, коли до мене звертались. Говорила про те, що як авторка вважаю важливим для інших авторів самвидав, які підуть на Amazon. Можливо, ви зробите навіть це сьогодні, підете розмістите свою книжечку. А якщо вам буде складно, нагадую, що на Patreon в мене є відео покрокове, як розмістити свою книгу на Amazon. Ну, я хочу побажати вам успіху на Amazon, тому що купа історій нестандартних, коли, наприклад, я люблю До прикладу, брати Колін Гувер, яка перша авторка самвидав, книга якої потрапила до списку бестселерів The New York Times. Вона була першою самвидав авторкою, і, може, й не останньою, але зараз хто така Колін Гувер? Вона супервідома в світі письменниця. Тому, якщо у вас зараз немає видавництва, будь ласка, не засмучуйтесь. Якщо у вас є видавництво, але у вас немає ще на Amazon, поговоріть зі своїм видавництвом, скажіть, що от авторка Аліна Рос розповіла деякі важливі лайфхаки, що робити на тому Amazon, як краще, що краще не робити. Я думаю, що це буде теж вам поміжне, щоб вийти з книгою на Amazon і отримати там своїх перших читачів. Дякую вам за увагу до цього home-відео. І якщо у вас залишились запитання щодо теми просування на Amazon, розміщення книг на Amazon, будь ласка, залишайте ці запитання в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо попереду будуть ще випуски з Балі, де я була вже півтора місяці тому. Зараз я в Карпатах. І тут працюю над своєю новою книгою. Маю надію видати її восени, бо зазвичай від мене книги з'являлися кожної весни. Цю весну я пропускаю, але осінь має бути щедрою на книжкові новинки, принаймні на одну новинку від мене. Дякую ще раз і до нових зустрічей на моєму каналі.